Як екологічно проживати дитячу істерику? Я Марина Романенко, а ви на каналі Family is. Давайте докладніше розберемося. Я сказала б так, не просто як екологічно проживати дитячу істерику, а як екологічно а, спілкуватися з дитиною під час дитячої істерики і як зробити все можливо максимально екологічно, щоб істерика припинилася швидко. Давайте розбиратися з цим детальніше. Перше. А потрібно розуміти, а чому у дітей бувають істерики? Ну, є різні моменти. Дитина може втомитися, бути перезбудженою якимись подіями, не впоратися зі своїми почуттями. І це може вливатися в істерику. Можна просто бути стомленою, хотіти спати, і це теж може викликати істерику. Але здебільшого істерику викликають зовсім інші речі. Істерику викликає те, що батьки неправильно реагують на поведінку дітей. Ну, тобто істерика часто це наслідок того, що батьки ігнорують своїх дітей. Ви можете мені сказати, Марино, ми не ігноруємо, ми супербатьки, ми там намагаємося все робити для дітей, ми даємо їм так багато, чого вони там іще хочуть. Але я вам скажу, м-м. Я бачила купу історій, які абсолютно інакші. Вам здається, що ви не ігноруєте своїх дітей. От дуже часто я розмовляю з батьками, і оскільки я авторитет для батьків, стоїть дитина і отак, ну, там, каже мамі, мам, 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 а мама ж на мене звертає увагу, да, і вона така, зачекай, зачекай, зачекай. Одна історія. Просто питання в тому, з яким авторитетом ви ще спілкуєтеся в своєму житті, коли ви ось кажете, зачекай, зачекай, зачекай. Перше. Друге. Часто діти бувають швидкими, а батьки повільними. І батькам здається, ну ми все робимо, а дитина чомусь істерить. А ми насправді просто не швидкі. Нам здається, що спочатку крок перший, потім крок другий, потім крок третій, потім четвертий, чого вона істерить, я ж пояснила, що зараз ми туди дійдемо, ми це зробимо. А у дитини інакше спливає час, вона інакше відчуває життя, їй потрібно тут і зараз. І тому може розпочатися істерика. Наступний. Інколи батьки такі дивляться на дітей, от, от сьогодні тільки дивилися за шторою, сидить дитина, батьки займаються іншою дитиною, двоє батьків іншою. А ця за шторою сидить і явно, ну, прагне уваги батьків. Вона там трохи скиглить, трохи там щось говорить за тією шторою. А батьки просто дивляться, а треба підійти і взяти дитину, запитати, чого ти хочеш. Ну, це історія про те, що, слухайте, ніколи не буває істерик на рівному місці. Діти не народжуються з думкою, що їм потрібно дістати нас якомога частіше якомога інтенсивніше. Так не буває. Діти завжди продукт нашого ставлення до них. От те, як ми їх виховуємо, те, як ми ставимося до них, ми можемо побачити, просто дивлячись на поведінку дитини. Відкладемо це зараз вбік, да? І давайте побалакаємо як дорослі люди. Ось якщо вашу думку хтось ігнорує, з вами хтось не погоджується, вас нехтують, що ви будете робити? Скорше за все, ви ще раз заявите про те, що хочете. Потім ще раз, потім образитесь, потім образитесь так, щоб всі зрозуміли, що ви образились. Правда, ніхто не зрозуміє, на яку тему, але це вже питання друге. Можливо, підвищити тон, можливо, ви розстроїтеся і розплачетеся. Тобто діти – люди. Вони відчувають те саме. Істерика майже завжди – це історія про ігнорування, це наслідок ігнорування. В багатьох а, книжках, в багатьох роликах в інтернеті ви побачите наступну і почуєте наступну інформацію. Типу, не звертайте увагу на істерику дітей, тому що тоді вони будуть частіше це робити. Насправді все працює навпаки. Ось коли на вас звертають увагу, ви радієте, ви готові взаємодіяти з іншою дитиною, людиною, вірніше. А коли на вас не звертають увагу, ви готові робити абсолютно неадекватні якісь дії, які спровокують, можливо, скандал, але ви хочете заявити про себе, ви хочете підвищити свою значимість, ви хочете сказати, зі мною так не можна. Тож діти, коли е, закатують істерики, вони теж говорять, зі мною так не можна, зверніть на мене, будь ласка, увагу. А тепер найголовніше, якщо ми розуміємо причини істерик, що робити? Я часто була свідком а, ситуації, коли дитина просто втомилася, а батьки кажуть, ні, іди туди, роби це, спочатку це. Слухайте, дитина втомилася, сили закінчилися. Емоції є тільки на те, щоб просто там розплакатися або якось випустити пар. Обійміть вашу дитину, в першу чергу, заспокойте, можливо, там зменшіть перелік подій, які там треба зараз зробити, вкладіть спати, обійміть або просто заспокойте. Перший закон – заспокоїти, вгамувати, дати якісь сили і натхнення на те, щоб далі діяти якось по життю розумно. Ваша дитина втомилася йти, візьміть її на руки. Ви не можете взяти на руки, сядьте, посидьте, скажіть, я не можу тебе нести, от я не можу, ну, ну болить живіт, там, не знаю, має бути, багато може бути причин, чому ви не можете взяти дитину на руки. Заважка, наприклад, давай посидимо, відпочинемо. А в цей момент не демонстративно, а спокійно, з добротою в серці, посидьте з дитиною, ну, побудьте, навіть Не знаю, можна на дорозі сісти. А поки дитина відпочине, а потім рухайтесь далі. І так маленькими-маленькими дистанціями ви таки пройдете той шлях, який потрібно пройти, з меншими втратами. Да? Коли щось було емоційно, перезбуджена дитина, повірте мені, можна проігнорувати половину речей, які потрібно ввечері зробити перед сном. Краще заспокоїти дитину максимально, вкласти спати. Але е, жахливо, коли і так збуджена, знесилена дитина е, відбивається від вас е, і починається істерика, тому що вона не знає, як вплинути на ситуацію. Наступне. Якщо істерика – це наслідок того, що так чи інакше неусвідомлено ви неправильно реагуєте на дитину, я дам вам зараз п'ять кроків. Ці п'ять кроків дуже прості. Кожного разу потрібно пам'ятати, крок перший я тут, крок другий я тут, крок третій ціль така, крок четвертий ціль така, крок п'ятий ціль така. Да? І а, це допоможе вам вгамувати будь-яку істерику дитини менше, ніж за дві хвилини. Повірте, інколи істерики тривають набагато довше, тож ви витратите час набагато менше, екологічніше будете працювати з дитиною, навчитеся бути тут і зараз, реагувати на потреби, які тут і зараз, а не там, як ми собі думаємо. І істерик стане менше, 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 і вони, в принципі, щезнуть з вашого життя і життя вашої дитини. Що потрібно робити? Крок перший – звернути увагу. Все, що потрібно звернути, ну, зробити, вірніше, це просто повернути голову в бік дитини. І зрозуміти, засмучена, чи щаслива, чи втомлена, чи щось зараз відбувається, чи щось болить. Просто поверніть голову, говорити нічого не можна. Поверніть голову, займає менше секунди. Крок другий – приєднатися. Де б ви зараз не були, вам потрібно підійти ближче до дитини, присісти, можливо, навпопічки, або там сісти на підлогу, або на стілець, або на диван, там, де знаходиться ваша дитина. Бути приблизно одного зросту з дитиною, це важливо. І ви за ситуацією говорите одне-два слова, більше не потрібно. Що трапилось, слухаю, ну, покажи, угу. Тобто ви підлаштовуєтесь в цей момент, ви територіально ближче стаєте, фізично ви не нависаєте над дитиною, це погроза, ви недалеко, типу я тебе не чую, ти мені не важливий, ви ближче знаходитеся, ближче. Але це не, не просто ось так притулитися до дитини, це на невеличкій відстані, тому що деяким дітям некомфортно, коли до них занадто близько підходять в момент, коли їм не дуже добре. Другий крок – звернути увагу. І це займає одну-дві секунди. Це небагато, чесно кажучи. Спокійно підійшли, запитали, що, як, слухаю, покажи, розкажи. Не більше. Да, інколи потрібно сказати, тому що діти інколи до нас звертаються. Ми кажемо, так, слухаю, щось подібне. Третій крок. Третій крок називається аналіз ситуації.
Що це таке? Аналіз ситуації, коли ми дивимося на обличчя нашої дитини і зчитуємо емоцію, яка там відображується зараз в цей момент. І ми дивимося, сердиться, розлючений, а, засмутилася дитина, страшно дитині, да? А, радісна дитина, буває по-різному. І ми маємо не в голові думати, що сказати, що сказати, що сказати, не знаю, що там сказати, який там третій пункт. Третій пункт – аналіз ситуації. Отут і зараз спираємося на те, що бачимо. А бачимо ми певний вираз обличчя. І цей вираз обличчя нам дає небагато, але дає інформацію про те, що відбувається з дитиною. Ми не розуміємо, чому, ми не розуміємо, як ще з цього вийти, але ми плюс-мінус розуміємо, що з нею відбувається. Тому ось тут це перший такий момент, де ми трішечки можемо говорити. Ми говоримо, мені здається, ти засмучена. Мені здається, тобі страшно. Мені здається, зараз ти розлютився чи розлютилася. Все, не більше. Мені здається, і далі називаємо емоцію. А емоцію зчитуємо з виразу обличчя дитини. Не з голови, а з виразу обличчя дитини. І якщо ви помилилися, дитина вас виправить. Якщо ви не помилилися, вона скаже так. І оце перше так буде, начебто, знаєте, перед вами двері прочинилися, і ви можете зайти в наступну кімнату, щоб подивитися, а що в цій кімнаті знаходиться. Тобто це був аналіз ситуації, але недостатньо для того, щоб зрозуміти, а чому? Чому дитина засмутилася, чому дитині страшно, чому вона зараз розлючена, чим вона задоволена чи не задоволена в цей момент часу. Тому четвертий крок найдовший, чесно кажучи, в цьому алгоритмі він займає приблизно а, дві третини часу. З цього алгоритму. Алгоритм може тривати менше двох хвилин. Від сорока п'яти секунд до чотирьох з половиною хвилин, коли ви, там, не знаю, всесвітні проблеми обговорили. Да? А це, це, це мало часу взагалі, але це круто працює. Четвертий пункт називається аналіз ситуації, глибокий аналіз ситуації. Ми запитуємо дитину, ми говоримо їй, скажи, я хочу тобі допомогти, що трапилося конкретніше? Чому ти засмутився, чому розлютився, чим незадоволений, що зараз відбувається. І тут батькам потрібно утриматися від оцінок. А я ж тобі казала, а так не треба було, а треба було так. Оцього всього ви не кажете. Ви задаєте запитання. А що сталося? А чому? А ти що зробив? А як тобі зробили? А як ти хотів? Дитині потрібно виговоритися. І якщо ви дійшли до четвертого пункту, і дитина вам відповідає, ви все зробили вірно. Якщо ви не доходите до четвертого пункту і діалогу немає, це не з дитиною щось не так, це не працює алгоритм, це ні-ні-ні, це ви щось не так зробили. Алгоритм працює завжди.
Зі знайомими, зі незнайомими, якщо його правильно робити. Тож четвертий пункт – глибокий аналіз ситуації, який дасть вам можливість краще зрозуміти, чим зараз керується ваша дитина, що там з нею відбувається. Слухайте уважно, не перебивайте, задавайте запитання, які дають можливість розвинути цю розмову. І ви багато цікавого дізнаєтеся. І це дасть вам можливість не бути в стереотипах. Але пам'ятайте, що саме тут не можна давати якісь оціночні судження. Забудьте про них. І ви уважно слухаєте дитину. Знову, знову, знову задаєте запитання, а що, а як, а як би ти хотів, а чому, а що, а, а ти що зробив, а там що зробила, ну, щось подібне. А чому ти так хочеш, да? І а, коли дитина висловиться, і це займає найбільше часу, але найбільше, я вас прошу, інколи це тридцять секунд, інколи це хвилина. Це ніщо в порівнянні з тим, скільки часу ми витрачаємо на непорозуміння і конфлікти з нашими дітьми. Працює, до речі, алгоритм з усіма, кому рік і старше. Стать не має значення, і вік, починаючи від року, не має значення, чесно кажучи. І ви переходите в п'ятий пункт. П'ятий пункт – це зоряний час батьків. Ви нарешті можете сказати те, що ви хочете сказати, але тут є деякі умови. Ви не можете вимагати від дитини «зроби так, зрозумів, ось так треба робити». Ви можете сказати те, що ви думаєте. Ну, наприклад, слухай, ну серйозна ситуація, ну я навіть не знаю, як би я вчинила там на твоєму місці. Але, ну, мені здається, що я зробила б так, отак, але вибирати тобі. Тобто завжди прийняття рішень лежить за дитиною. Завжди тільки за дитиною. Ось, але ви можете сказати, як ви думаєте, і як ви радили б зробити, але вирішувати має дитина. Чому? Тому що алгоритм вчить дітей приймати самостійні рішення. Алгоритм вчить опановувати свої емоції. Алгоритм вчить розуміти, що для дитини добре і що погано. Не для соціуму, не для вас, а саме для дитини. І ви говорите те, що ви маєте на увазі, але залишаєте простір і волю, свободу вибору за дитиною, яке рішення вона приймає. П'ять пунктів. Звернути увагу, ні пари з вуст. Приєднатися, одне-два слова, які може бути за контекстом, а може взагалі без жодного слова бути. Третій пункт – аналіз ситуації, вираз обличчя дитини підказує, яку емоцію проживає дитина зараз. І ми її, ну, запитуємо, справді це так, от зараз ти оце відчуваєш, мені здається, що ти це відчуваєш. Четвертий – глибокий аналіз ситуації, коли ми занурюємося в ситуацію, дитина розповідає, що і як, і це дозволяє їй висловитися, заспокоїтися в цей момент часу. Оце буває так. Але дитина розповідає, і, в принципі, в четвертому пункті абсолютно вже заспокоїться. І в п'ятому ми кажемо, як, на нашу думку, було б правильно вчинити, але вибір завжди залишаємо за дитиною. Зоряний час батьків.
Але ви не змушуєте робити так, як ви хочете. Тепер, як оцей алгоритм працює з дитиною, яка ще не розмовляє? Ну, вони там завжди чогось хочуть. Да? Підходите, перший пункт звернули увагу, другий а, пункт, берете дитину на руки, третій пункт – аналіз ситуації, а, і ви розумієте, що там відбувається, незадоволена, хочеш там чогось, вона да. Четвертий пункт – глибокий аналіз ситуації. Ви берете, там, відкриваєте шафу і кажете, дивись, цукерок немає, тут немає, тут немає, тут немає, тут немає, тут немає, тут немає. Але ви всі шафи відкриваєте, носите дитину, показуєте, немає, бачиш, я більше не можу тобі дати, немає. І дитина заспокоїться, тому що вона бачить, що з нею взаємодіють. Вона перевіряє всі ці там таємні місця, схованки, в яких у вас завжди лежать цукерки. Немає. П'ятий пункт, що сильно хочеш, дитина каже, так, а, слухай, ну якщо є можливість, зараз підіть купіть, якщо ви плануєте купити, якщо немає можливості, ви говорите, слухай, ну немає зараз можливості купити, може поцілувати, обійняти, можемо подивитися мультик, можу потанцювати з тобою, а, вибирай, що ти хочеш. І дитина щось обере. І її істерика завершиться навіть тоді, коли вона не вміє розмовляти. А що вже казати про тих, хто вміє розмовляти? Тож, дивіться, я можу пояснити ще з точки зору, там, що відбувається з мозком. Часто батьки, коли намагаються дати якийсь аргумент дітям, вони говорять розумні речі, але мозок дитини не готовий сприймати цю ситуацію. Емоційно дитина не готова переключатися і сприймати ситуацію. Тому часто на наші поради дитина закривається, не слухає нас і абсолютно не закінчується істерика, а посилюється істерика. Але коли ви рухаєтесь за алгоритмом, дивіться, що відбувається. Пункт перший – звернути увагу, ви не ігноруєте. Пункт другий, да, а, а, підійти ближче, ви підходите ближче. Пункт третій, ви переймаєтеся насправді тим, що відбувається, і ви запитуєте дитину, мені здається, ти сердишся? Він каже, да, да. Мені один пацан коли сказав, да я бішуся просто зараз. Я кажу, окей, зрозуміла. А, і це такий невеличкий контакт. Вперше, коли ви співпали те, що ви бачите, і те, що відчуває дитина, і у вас відбувся контакт. І в цей момент мозок такий, угу, угу, я готовий продовжити розмову на цю тему. А, четвертий пункт – глибокий аналіз ситуації. Ви не видаєте поради в цьому пункті. Заборонено. Ви слухаєте дитину. І в цей момент дитина, розповідаючи, ну вона не може і плакати, і розповідати. Не може. Наш мозок не може цього робити. Він або одне робить, або інше. Вона заспокоюється, а ви глибше розумієте ситуацію. А в п'ятому пункті ваша дитина практично уже спокійна. Тож ви Говорите те, що думаєте, але залишаєте право вибору за дитиною. Свобода вибору – неймовірна річ. Це така крапка, яка говорить дитині: я тобі довіряю, твоя значимість досить висока для мене, прийми якісь рішення. Так чи отак. І все. Істерика зникає, тому що істерика починається: почуйте мене, побачте мене, мені ось це важливо. І батьки ігнорують. І тоді починається істерика, щоб е, привернути до себе увагу. А в п'ятому пункті, коли ми кажемо вирішувати тобі, вищої значимості не можна і надати дитині в цей момент часу. Тож істерика припиняється, тому що в цей, ну, в принципі, дитина отримала увагу і отримала можливість прийняти самостійне рішення. Тому істерика і зупиняється, як правило, менше, ніж за дві хвилини. Шановні батьки, опануйте цей алгоритм. Він простий, він відрізняється від ехо-алгоритму, коли ми проговоримо «ти сердишся», дитина каже «да», «тобі погано», «да». Діти старше чотирьох років завжди в кінці цього алгоритму майже просто, ну, поводяться досить агресивно, тому що вони кажуть, що ти зі мною повторюєш? Тому що це ехо-алгоритм, повторити за дитиною емоції, не приводить її нікуди, там немає вирішення. А коли немає вирішення, знову ж таки, ми опиняємося в точці А, з якої все розпочалося. Нам же потрібно не просто прожити екологічно момент істерики, нам потрібно дитину навчити виходити з цього моменту. Тому п'ять пунктів, які я вам назвала: звернути увагу, наблизитися до дитини, аналіз ситуації, глибокий аналіз ситуації і зоряний час. Батьки говорять те, що мають сказати, а дитина все рівно самостійно приймає рішення, дає можливість дитині навчитися опанувати емоції, прийняти правильне рішення, інколи не таке, як ви хочете, але коли ви ем, заставляєте дитину, вона інколи робить, бурчить і страждає. Коли вона самостійно приймає рішення, навіть якщо невірне, вона потім переоцінює себе, і оскільки на неї не тиснуть, вона схильна приймати правильні рішення. Тож п'ятий пункт надзвичайно важливий. І все, у такий спосіб вивчити дитину, опановувати себе, знаходити вихід з будь-якої ситуації, аналізувати ситуацію, спиратися на себе і те, що для тебе добре, а, і взаємодіяти дуже добре з іншими людьми. Пишіть, будь ласка, в коментарях, як ви е, чините в тій чи іншій ситуації, коли ваша дитина істерика. Чи схильні ви до співпраці? Ось алгоритм, який я давала, це якраз чудова співпраця з дітьми. Вони починають відчувати, що їх чують, вони важливі, тобто, а чого тоді істерити? І істерика зникає. Пишіть, описуйте свої ситуації, діліться, будь ласка, ними, опановуйте алгоритм і пишіть під цим відео, чи вийшло у вас, на якому пункті було простіше, на якому складніше. Наостанок наведу ще такий приклад. Одна мама мені постійно жалілася, що її старший син ображає молодшу доньку. І вона каже: Маріна, я вже цей алгоритм опанувала з усіма, з усіма працює, з сином не працює. Я кажу, де ти там застрягла, на якому пункті?
Вона каже, на третьому. Я кажу, в сенсі. Вона каже, ну я не можу прочитати емоцію в свого сина. Не можу. Я кажу, що ж там такого? Ну, ну, спробуй ще раз. Приходить деякий час, вона приходить, каже, Маріна, у мене позитивні зрушення. Я кажу, що маєш на увазі? Вона каже, я нарешті зрозуміла, що він отримує задоволення від того, що тролить молодшу сестру. І я його так і запитала, ти що, отримуєш задоволення? Він каже, да. А далі, далі був четвертий пункт. Чому глибокий аналіз ситуації? Каже, тому що вона забирає твою увагу від мене. Я до неї підходжу, каже, її син, він тоді ще не дуже добре розмовляв. Я кажу, це моя мам. Зрозуміла? Моя мам. А вона каже, блін, і я прозріла просто, але раніше мені здавалося, що брат не може так ставитися до сестри. Я уявити собі не могла, що така може бути, ну, реакція на молодшу сестру. Мені здавалося, всі мають любити, обожнювати, а, а мій старший син, тобто її старший брат, тим паче. А вона для нього виявилася конкуренткою. І коли я дозволила собі це побачити, затик щез, і, і я така запитала в п'ятому пункті, а що ти хочеш? Як би ти хотів, щоб я тобі приділяла увагу? І він мені все розповів, і я все почала робити. І взагалі проблеми щезли, і він перестав тролити молодшу сестру. От і все. Ось так цей алгоритм і ця проблема завершилася завдяки алгоритму. Тож, шановне панство, опануйте, застосовуйте і діліться в коментарях, як у вас виходить. А, і обов'язково підписуйтесь на канал Family is.